Ми посварилися, остаточно тоді посварилися, і за мого рілса, типу, в спідній білизні.
Угу.
Дуже такий рілс був, тільки в білизні. От тоді ми посварилися. Він сказав, що йому це неприємно, я б не хотів, щоб моя дівчина, типу, таке викладала. Я розумію чоловіків, багато чоловіків, яким не подобається, що, типу, їх дівчата викладають такий контент.
А що я тут можу сказати? Про те, що десь вже я таку історію чув?
Да.
Ну да, десь я таку історію чув.
Але людина це розповідала про аб'юзивні стосунки. От, мені людина сказала просто, типу, мені це неприємно, я б не хотів, щоб моя дівчина таке викладала. А для мене, коли щось запрещають, я думаю, та ні, типу я, звісно, я викладала все в білизні.
І ти пішла брати рекламу в білизні.
І коли була якась очередна реклама, він сказав, ні, типу, мені таке не подобається, давай проговоримо. Якщо ти будеш таке викладати, типу, ми не побудуємо з тобою відносини. Якщо...
Так ти ще не погоджувалась ще ні на які відносини.
Ну, не побудуємо, ну ми ж спілкувалися і все йшло до відносин.
Угу.
Тому ми <laughs> Отак от було.
Боже, як складно.